В Одесі діє податковий компроміс для бізнесів. Це шанс для підприємців легалізувати свої прибутки, розповідає виконуючий обов'язки начальника Державної податкової інспекції в Приморському районі міста Микола Рибаков.
Все предприятия, которые захотят уточнить свои обязательства, имеют право подать заявление в налоговую инспекцию по месту регистрации, и налоговая инспекция, рассмотрев эти заявления, принимает решение о налоговом компромиссе. То есть суть его заключается в том, что вместо того, чтобы уплатить доначисленные суммы по налогу на прибыль и по налогу на добавленную стоимость в полном размере плюс финансовые санкции и пеню, предприятию дается возможность уплатить всего 5% от суммы налога и тем самым полностью легализовать свои обязательства.
20 заяв від підприємств вже були подані до інспекції. З них узгоджено 9 на суму понад 4 мільйони. Подати заяви до інспекції на реалізацію права на податковий компроміс підприємці можуть до 16 квітня.
У предприятий есть возможность такая, которой они должны, я считаю, воспользоваться, потому что, ну, это наиболее законный и оптимальный путь легализации своих доходов до 16 апреля.
Якщо податковий компроміс між підприємцем та фіскальною службою досягнуто, платник податків звільняється від адміністративної та кримінальної відповідальності.
Срок и возможность подачи заявления.